Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні.
Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і в нас новий шалений експеримент у грі «Козаки три». Ну, звісно, що патріотичний експеримент. Подивіться, в нас тут тисяча українських селян на чолі з гетьманом проти російських донських козаків. Подивіться, подивіться, ось скільки їх. Їх в нас тут п'ятсот, п'ятсот штук. А, і зараз подивимося, як, як вони витримають ось цю а, нереально розлючену <laughs> тисячу представників вільного народу. Що ж, не будемо довго тягти, будемо вимикати режим миру, точніше, ми виділяємо селян, вимикаємо режим миру і погнали, селяни. <laughs> Так, дивіться, дивіться. Що воно ро... А, треба ще й донських послати вперед. Ну, добре, добре. Зараз погнали. Так, так, дивимося, дивимося. Яка краса, яка краса. Дивіться, як донськи лягають. Бачите, ух. Супер, супер. <laughs> Дивіться, селяни просто пройшлись по ним, просто. Бачите, бачите, як вони гарно. Бачите, самі, самі прямо утоплюються в українську земельку. Молодці. Так, подивіться, подивіться, просто нереальна якась кількість селян залишилася. А, зараз подивимося, скільки? вісімсот, вісімсот українських селян. Оце, я розумію, справжня сила, просто уявіть. А, ну, гадаю, що можна було брати сімсот і вісімсот донських козаків, але, як ми бачимо, п'ятсот українські селяни просто-просто знесли, і ми цьому, звісно, друзі, дуже раді. раді. Ну що ж, друзі, перемога буде за нами. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у, Украї... у коментарях «Слава Україні», я відповім «Героям слава», і будемо триматися разом. Друзі, нехай вам щастить. До побачення.